I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Біля підніжжя величного Боржавського хребта в самому серці українських Карпат розташувався гірськолижний курорт Пилипець.
But all will be okay, I move on each and every day.
Пилипець – другий за висотою гірськолижний курорт України після Драгобрату.
The past is where it stays, way back a year ago.
Кажуть, що сніг в цих місцях тримається з грудня по квітень.
I've changed for the better.
Привіт, я на курорті Пилипець. У цьому відео я покажу зони катання, спуски, розповім про витяги та ціни на скіпаси, про житло, кафешки та інші цікавинки. Багато хто називає Пилипець більш дешевою альтернативою Буковелю. Що ж, давайте подивимось, чи справді це так. Дістатися до Пилипця можна на авто або на поїзді до станції Воловець, а потім на таксі ще 20 км до Пилипця. Таксі до Пилипця коштує 300-350 гривень за машину. На таксі я їду прямо до нижньої станції крісельного підйомника, тому що забронювала місце в хостелі, який знаходиться в будівлі самої станції. З плюсів мого проживання – це максимальна близькість до витягу та вартість 200 гривень на добу. А так це маленький хостел на 5 двоповерхових ліжок. З вулиці одразу потрапляємо до кімнати. Зліва вішалка, далі два ліжка, стіл, де можна перекусити, невеликий кухонний куточок, санвузол та ще 4 ліжка. Також тут мешкає собака на ім'я Чубака, дуже миле створіння. На перший погляд житло не дуже, але мені там сподобалося, було тепло і досить затишно. Відразу напроти дверей хостела знаходиться прокат. Вибір обладнання тут невеликий, але користується великою популярністю, оскільки він один тут зверху біля витягу. Інші прокати знаходяться набагато нижче, і хоч вибір там набагато більший, дійти звідти в лижних ботах буде складно. Дорога йде круто вгору і на ній лід. Тепер йду до каси, щоб придбати скіпас. Ось схема спусків. Я зараз знаходжусь ось тут. Обслуговують зону катання два основних підйомники – крісельний двомісний довжиною 1650 метрів і бугельний довжиною 1500 метрів. Верхня станція бугеля трохи нижча від кріселки. Скіпаси тут різні. Придбати скіпас на кріселку можна в касі, біля якої я знаходжуся. Ось ціни та розклад. Також у цій касі можна придбати скіпас на мультиліфт, невеликий бугіль у спеціально відгородженій зоні для навчання. Ціна одного підйому 30 гривень, 3 години катання 150 гривень. Щоб потрапити до каси довгого бугеля, необхідно пройтись ось такою доріжкою, а потім спуститися. Там є під'їзд дорогою, але пішки туди йти в лижних ботах далеко. Ось каса бугеля, ось ціни. Напроти розташований ще один невеликий бугіль, вартість одного підйому тут 25 гривень.
На схемі видно ще один окремо стоячий бугель, там каса теж окрема. Також є зона катання магура з двома бугелями та окремою касою та скіпасами. Я вирішила підніматися на крісельці, так що беру денний скіпас і вперед на вершину. Те, що тут немає єдиної системи скіпасів, на мою думку, дуже незручно. Доводиться обмежуватись якоюсь однією зоною катання або викидати величезні суми на всі ці скіпаси. А туди йде спуск до бугеля. Основна траса червона розташована прямо під витягом, вона дуже широка і в міру крута. Осніжувачів на курорті немає. За наявності хорошого снігу кататися по ній, напевно, суцільний кайф. Але мені не дуже пощастило з погодою після відлиги, на трасі були величезні крижані ділянки і зовсім трохи снігу. Так що катання вийшло не просто екстремальним, а ще й небезпечним, особливо на другий день, коли їхати доводилось ще й в густому тумані. Види, що відкриваються з витягу, просто неймовірні. Тому навіть якщо ви не катаєтесь на лижах, піднятися на гору потрібно обов'язково. До речі, працює кріселка цілий рік. Підніматися на кріселці недовго, десь хвилин 10-15. У всякому разі, це не втомлює, а якраз є можливість відпочити після спуску.
Верхня станція крісельного підйомника знаходиться на висоті 1160 метрів, а висота гори Гимба 1491 метр. Піднятися на саму вершину можна на снігоході. Вартість від 700 гривень за підйом. Спуск по синій трасі. Ось знак повороту наліво. Далі траса проходить вздовж спуска на чорну трасу. Тут спуск на ще одну червону трасу. Потім потрібно перетнути основну червону трасу ось тут. Синя траса проходить вздовж гори, дуже довга, вузька та полога. До речі, по ній також їздять снігоходи, але добре, що не часто. Вона настільки полога, що навіть не потрібно приторможувати, можна просто котитися і насолоджуватись краєвидами, а вони тут дійсно неймовірні. Ви тільки подивіться, яка краса довкола. Взагалі для мене наші Карпати найпрекрасніші гори у світі. Більша половина траси схожа на чарівну прогулянку в чудовому зимньому лісі, але її фініш псує все приємне враження. Закінчується прекрасна прогулянка одразу після цих знаків. До речі, якраз тут є шанс поїхати не туди і потрапити в зону катання Магура. І щоб повернутися назад, необхідно купити ски-пас і піднятися назад на їх бугелі, якщо вони працюють.
Але навіть якщо поїхати правильно трасою, спуск, потрапляємо на прекрасну галявину і все. Далі, ось тут доведеться дертися вгору, а потім йти досить довго. Взагалі мені одного разу вистачило.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
На другий день катання хмари бродили по горі, і це було просто дивовижне видовище.
Things are not the same as they were a year ago.
Початок підйому похмурий, потім заїжджаєш у хмару, всі дерева білі, ніби з казки, а на горі світить сонце.
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Хмари біжать із величезною швидкістю по небу, купчаться десь унизу. То світить сонце, а за хвилину все в непроглядному тумані.
I've changed for the better this time.
Якась неймовірна зимова магія. Кататися, звісно, в такому тумані було дуже складно, але краса на вершині все компенсувала.
I thought I would never be fine.
Отже, якщо у підніжжя Гимби небо затягнуте хмарами, не факт, що зверху вам не відкриються надзвичайні краєвиди.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Спущуся червоною трасою і подивимось, де можна перекусити.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute.
Траса дуже класна, не вистачає тільки класного снігу. Багато хто їде сюди за фрірайдом, але знову ж таки для класного фрірайду потрібен класний сніг. Раніше я не мала досвіду у фрірайді і місцеві мені не радили пробувати за такої погоди. Казали, що хоч на самих вершинах снігу багато, та він зверху вкритий кіркою льоду, і це дуже небезпечно. З іншого боку, в хостелі, де я зупинилася, жила ще група молодих людей, хлопці, дівчата, спортсмени. То вони ще зранку піднімалися на саму вершину і каталися до самого вечора. Розказували, що там величезний простір для фрірайду і були в захваті від катання. Так що все індивідуально, напевно, для лижників-професіоналів вже просто нудно кататися по добре підготованим і засніженим трасам.
Make it tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do.
Зараз траса дуже складна, тому що вся вкрита льодом, трохи припорошеним снігом. Лижі прослизають, доводиться постійно повертати і просто не втримати камеру рівно. Так що вибачайте за таку картинку.
That's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore.
So just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride.
Перекусити в зоні катання можна на верхній станції крісельного підйомника або знизу в районі каси. Зверху можна купити глінтвейн або перекус у таких кіосках, або зайти в кафе «Колибу вершини». Ось їхнє меню. Глінтвейн тут коштує 65 гривень, бограч 105 гривень. Порівняємо з цінами у кафе внизу витягу. Але види, що відкриваються з вікон кафе на полонину Боржову, просто неймовірні. На нижній станції теж є такі кіоски, або можна зайти в кафе «Шустро». Ось меню. Бограч коштує 125 гривень 300 грам, до речі, на 20 гривень дорожче, ніж у кафе на горі. Так що поїсти на горі виходить зовсім не дорожче, плюс неймовірний вид з вікон. Але, на жаль, там не було борщу, а мені хотілося саме його, тому я взяла борщ з м'ясом в кафе знизу. Коштує він тут 80 гривень, на вигляд і на смак дуже навіть супер. Якщо пройтись від нижньої станції кріселки в бік Пилипця, то після готелю «Гранд Пилипець» починається сувенірний ринок, є кафе, продуктовий магазин. Тут пропонують екскурсії на квадроциклі на гору Магура за 500 гривень. А тут можна покататися на тубах. Берете туб за 200 гривень і катаєтесь, доки не набридне, хоч до вечора. Можна прогулятися до водоспаду Шипіт, він зовсім недалеко, відстань десь 900 метрів, або скористатися цим колоритним карпатським таксі по 30 гривень з людини. Вхід до водоспаду платний, ось прайс, коштує вхід 20 гривень і приймають вони тільки готівку. Спочатку проходимо через ринок. Тут можна придбати сувеніри, карпатські смаколики місцевого виробництва або перекусити. Далі йдемо по мальовничій стежці з місточками та альтанками. А ось і водоспад. Водоспад Шипіт є одним з 7 природних чудес України. Про появу водоспада існує красива легенда. Дівчина з багатої родини закохалася в бідного хлопця. Вони таємно зустрічалися в лісі, але мати дівчини їх вислідила, прийшла в ліс, почула шепіт закоханих і як почала їх лаяти, тут одразу почалася гроза. Линув такий сильний дощ, що потоком води закоханих просто змило і ніхто їх більше ніколи не бачив. На місці трагедії утворився величний водоспад. Кожного вечора мати дівчини приходила до підніжжя гори і ніби чула шепіт доньки, тому водоспад і має назву Шипіт.
У іншій, більш реалістичній версії його назвали Шифіт, тому що постійний шум води, який чутно на великій відстані, схожий на шиф. Ось і закінчується мій триденний відпочинок у Пилипці. Хочу сказати, що тутешні гори підкорили моє серце. Дуже хочу приїхати сюди влітку, поблукати вершинами. Як гірськолижний курорт, Пилипець мені не сподобався відсутністю єдиної системи скіпасів. Звісно, скіпаси в Буковелі дорожчі, але вони діють на всі підйомники, і це дуже комфортно. Осніжувачів у Пилипці теж немає, тож навіть за сильних морозів снігу може не бути. Але якщо достатньо снігу, траси тут дуже цікаві і величезний простір для фрірайду, тож їхати в Пилипець однозначно варто. Дякую, що насолоджувались цією подорожжю разом зі мною. Бувайте!